Пропонуємо до вашої уваги новинку в нашому магазині – картоплесаджалку «Вепр» українського виробництва. Це картоплесаджалка чудово підійде до мотоблока або мототрактора, що має захищені підшипники та потужний і міцний привідний ланцюг. Картоплесаджалка «Вепр» має натягувач ланцюга. Картоплесаджалка «Вепр» має п'ять посилених зірочок для регулювання кроку висадки в рядку картоплі. Нижні корпусні підшипники саморегульовані. Механізми висіву картоплі зроблені з м'якого матеріалу, тобто пластик, що не ламається, а лише гнеться, він не ріже картоплю та чудово захоплює по одній картоплині. До речі, за побажаннями покупців була зроблена можливість встановлювати й менші ложки висіву картоплі, які йдуть в комплекті з картоплесаджалкою «Вепр», бо деякі люди саджають дрібну висівну картоплю. Дуже важливо, що самі висівні ложки можна регулювати по ланцюгу вгору та вниз, а це дуже важливо. Привідні підшипники захищені, і це дає вам можливість змащувати їх. Бункер під картоплю має об'єм сорок п'ять літрів. Картоплесаджалка «Вепр» має дискові підгортачі. На дискових підгортачах підшипники захищені від пилу і бруду. Кут між дисками підгортачів регулюється. Діаметр дискового підгортача двадцять шість сантиметрів. Картоплесаджалка «Вепр» має посилені ґрунтозачепи діаметром тридцять п'ять сантиметрів. Вага картоплесаджалки «Вепр» становить близько сорока кілограмів. Замовити картоплесаджалку «Вепр» можна за телефонами нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім, нуль шістдесят три двісті дванадцять двадцять п'ять п'ятнадцять, нуль дев'яносто шість нуль вісімдесят три двадцять сім сімдесят п'ять. Адреса нашого магазину: Житомирська область, місто Звягель, вулиця Житомирська, сто чотири, магазин «Планета Залізяка». Дякуємо вам за перегляд.